Теракти в московському аеропорту Домодєдово вкотре спонукали дискусію у США про безпеку аеропортів країни, через які щороку проходить понад 310 мільйонів пасажирів. Хоча служби безпеки концентрують свої зусилля в першу чергу на тому, аби не допустити терористів на борт літака, фахівці давно побоювались теракту ще на підході до пунктів перевезення. Щоправда, запобігти подібному терористичному нападу надзвичайно складно. У великих американських аеропортах працює відповідна програма. Однак критики ставлять під сумнів її ефективність, розповідає Олексій Кузьменко.
Доступ до американських аеропортів вільний та зручний. Служби безпеки не проводять перевірки на вході в аеропорт, а там, де відбувається перевірка пасажирів, виникають додаткові загрози через великі скупчення людей.
The terrorist doesn't have to get past the checkpoint and onto an airplane.
Терористу навіть не треба проходити за пропускний пункт чи потрапити на літак.
It's a rich target environment right there at the checkpoint.
Мішень для нападу скупчується вже біля пункту перевірки.
Щоб попередити загрози, управління транспортної безпеки США задіяло 3000 прихованих агентів. Вони відслідковують підозрілих осіб в аеропортах по всій країні. Програма, що називається «Спот», вже викликала чимало запитань. Офіцери, що патрулюють аеропорти, проходять лише чотириденну підготовку. Їх вчать вирізняти певні рухи та міміку.
If you have one of those emotions, it's going to appear in your face, and if you're trying to conceal it, it may well leak out in a microexpression.
Почуття відображаються у вас на обличчі, а коли ви намагаєтесь їх приховати, вас все одно видають ледь помітні зміни виразу обличчя.
Критики вважають марнотратством сотні мільйонів доларів, які витрачаються на цю програму.
The scientific research shows that it's very hard to detect whether somebody's up to no good just by looking at their behavior.
Дослідження показують, що дуже складно визначити погані наміри особи за її поведінкою.
Згідно з висновками урядових інспекторів, які спостерігали за програмою, принаймні 17 терористів, включно з Файзалом Шазадом, що намагався здійснити вибух на Таймс-сквер в Нью-Йорку, безперешкодно пройшли через аеропорти, де працювали таємні агенти. Експерти сумніваються, що програма, подібна до СПОТ, змогла б попередити теракти в Домодєдово.
Based on the performance and the reports I've gotten back on SPOT, I honestly don't believe that we could detect in advance.
Судячи зі звітів про роботу СПОТ, я не думаю, що ми би змогли попередити такий теракт з допомогою цієї програми.
Олексій Кузьменко, Голос Америки.